Вітання глядачам! Сьогодні буде рубрика, присвячена риболовлі. За цілу зиму деколи ходили на рибалочку і наловили рибки. Наловили рибки різної. Брали і плотвичка, там у нас є відео, хто бачив в ютубі, хто не бачив. Така плотвичка брала. Був такий трофейний лящик хороший. Ось такий він. Так краще його видно. О, ось такий лящ. Все ми успішно засолювали. Получилось нам у нас ведерце, повне ведерце рибки. Засолювали слоями. Слоями солили. Слоями це викладаємо, ось така плотва, до речі, трофейна. Така трофейна плотва. От, щоб ви зорієнтувалися, більше як на ладоню. От, ось така плотва. Дуже велика, потужна така плотвичка. Викладаєте в каструльку так на дно, викладаєте і зверху присипаємо солі. І знову інший шар рибки просипаємо солі. І так всі рядки чи шари просипаємо солью. Рибка у нас стояла від зими, в холодильнику стояла аж до сьогоднішнього дня. Сьогодні у нас вже, дякувати Богу, десяте квітня, травня, перепрошую. І ми от рибку взяли, зараз гарно промиваємо її, тому що вона дуже довго стояла в солі. Солі кількість досить велика, солі не жалійте. І все залежить від того, яка риба буде засолена, не в тому плані, що вона довго там перестояла, вона буде засолена, недобра. Все це брехня. Залежить від того, скільки часу ви будете вимочувати її в воді. От вона, кажу, стояла від зими в солі до сьогоднішнього дня, і я зараз лишаю її на дві години у водиці. Спочатку висипаю її від солі, промиваю її, три рази її промиваю від солі, тої, якої вона була. Потім заливаю чистої води і стоїть дві години на цій воді. Ну, так мені по смаку вона підходить. На міру солена. Якщо хочете, щоб було більше солена, то думаю, що на годинку вистачає, хвилин сорок, і можете забирати її з води і зразу вивішувати. Так що вже будемо вивішувати. Все вам покажу, скільки вийшло рибки. Десь трофейний такий був досить гарний окунець. Зараз вам покажу його.
Ось така рибка. Смакота, таранечка, самий клас. Під влітом. Влітку буде заходити аж на, на ура. Хочеться. Рибки хочеться завжди. Так що ось така тарань. Густіра така. Густіра у нас також є, бачите. Все гарно. Помало, помало декілька рибалок, здавалося, що мало брала рибка, але щось трохи наловилося. Так що пробуйте, експериментуйте, соліть і смакуйте. Всім дякуємо, до побачення. Будемо вивішувати вже в іншій рубриці, покажемо, що в нас вийшло. Всім дякую, до побачення.